Звісно, отримувати подарунки так само гарно, як і їх дарувати. Герої нашого наступного сюжету вирішили зробити приємність. Приємність нашим глядачам і презентувати їм гостинці, які саме, дивіться в нашому матеріалі.
Двійко активних дітей Йонатан і Яков, а ще шалена любов до подорожей. З цього і народилася барвиста книга «Подорож Україною».
Ця книга для сім'ї, і для дітей, і для батьків, тому що тільки діти не можуть впоратися. Ну, вони розглядають картинки, і все цим закінчується. Ми просимо гратися з батьками. А де кіт? Кіт. Ти знаєш, де кіт? А де собака?
Мама, ты панда.
О, нічого собі.
Я покажи панду. Нет.
У книзі Ноа Кременчуцької головні герої – це сім'я, що подорожує Україною п'ятьма різними регіонами – Дніпропетровськ, Петриківка, Харків, Буковель і Київ. У цих мандрах сім'я знайомиться із традиціями, побутом та архітектурою. Формат книги незвичний для України, але традиційний для європейців. У ній нема текстів, лише яскраві картинки.
Це книга у форматі Вімельбух, це картонні книжки великого розміру з безліччю деталей, які можна розгледювати без кінця.
Та не лише розглядати треба цю книгу, з нею треба вчитися.
Кожен регіон має свої завдання. Наприклад, у Львові треба порахувати янголів. Давай тут порахуємо янголів. Це янгол? Мені здається, що так.
Да. А я еще.
Один.
Вот.
О, два.
Вот.
Три.
Свою книгу Ноа передає нам у подарунок і хоче, щоб українці більше подорожували.
Подорожували в машинами, літаками, поїздами. Тому що подорожі, вони захоплюють.
Я как бабушка. Бабушки всегда, когда ходят в гости, несут с собой тортик. Вот я как бабушка, я вечно в гости с собой тортики ношу.
У неї нема кондитерської освіти, але є шалена любов до солодкого, яке готувала ще її бабуся.
Бабушка пекла такие булки. Ну, короче, когда мне было 10 лет, я весила столько, сколько сейчас. Ну вот, да. Я была любимой бабушкиной внучкой, потому что я могла втоптать там 50 блинов вообще радостно и сразу.
Тепер за Олесею закріпився статус богиня кексу. Вона знаний кондитер і щодня готує щось солодке. І їсть його теж.
Да, люблю, да ем, да.
Солодощі – це найпростіший спосіб зробити людину щасливою, переконала нас Олеся. І підготувала в подарунок корисний зефір із яблук, цукру та агар-агару, желе з водоростей.
Это очень полезно, потому что это нравится детям, и потому что его можно съесть много, и потому что домашний зефир, он классный тем, что на него не бывает аллергии.
Можно увеличить, уменьшать. Они поют, принцесса поет, динозавры рычат, тачки ездят. То есть в каждой раскраске есть своя фишка.
Изюминка.
Не просто розмальовка, а перша в Україні розмальовка у 3D форматі. Переселенці з Маріуполя Айкануш та Вааган створили її для своїх дітей, коли переїхали в Київ.
У нас семья большая, и не собирались сидеть сложа руки.
Хотіли здивувати своїх дітей, а зацікавили всю країну. У захваті не лише малюки, але й батьки, бо часто не розуміють, як така розмальовка працює.
Ребенок, кроме того, что он раскрашивает, он становится как бы волшебником. Он оживает этот персонаж, и для него это как волшебство. То, что разукрашенный им персонаж ожил.
Давай дом, давай дом оживим. Ого, какой большой дом. Классный дом.
Да?
М?
Така розмальовка – знахідка для нинішніх дітей, які на ти із сучасними технологіями. Спочатку зображення розмальовують традиційними олівцями, а потім у 3D його оживляють. І стримувати емоції після такого подарунка просто нереально.
Ефір сніданку насичений подарунками. І ось наступні, друзі. Подивіться. Ось цю 3D-розмальовку, унікальну дитячу книгу і корисні ласощі ми хочемо подарувати тим, хто робить добрі справи, бо перед Новим роком особливо важливо творити добро. За сьогодні і завтра встигніть, будь ласка, зробити якусь хорошу справу. Ну, напишіть нам про це, власне, на сторінку у Facebook «Сніданок з 1+1». А в середу, тобто післязавтра, ми оберемо три найбільш благородні історії, і їхні творці отримують оці прекрасні подарунки.